Вітаю, друзі та гості мого каналу! Запрошую вас сьогодні разом зі мною виготовити яскраву композицію з мухоморчиками, які робили напередодні. Родзинка цієї композиції – це бабка та кошик, в якому і буде розташовуватись уся ця краса. Доповнювати свою композицію буду висушеною лавандою, яка надасть всьому цьому різнобарв'ю неповторний, ледве відчутний аромат літа. У мене кошик, хоча і невеликого розміру, проте досить глибокий. Тому використовую ось таку річ з пінопласту, аби припідняти дно своєї майбутньої композиції. Насправді цю річ здебільшого з людей вважають абсолютно непотрібною. І правда. Я також, поки не почала займатися рукоділлям, була такої думки. А згодом досвід підказав не відправляти у смітник коробки будь-якого розміру і щільності картону, захисну плівку і упаковку з будь-якої техніки. Тому що все це стає при нагоді при створенні різноманітних виробів і композицій. Отже, декорую білу основу уявною травичкою. Взяла гофрований папір, нарізала тонкі смужки близько пів сантиметра товщиною і розгорнула їх у імпровізовані стрічки. Вийшло багато та цікаво. Завжди використовую цей спосіб декорування основи будь-яких композицій, якщо під рукою немає рафії необхідного кольору. Не закріплюю нічого поки що на основі, аби згодом можна було ці нарізані паперові стрічки використати в інших композиціях. Ця композиція мобільна, майже всі деталі не закріплені, аби в подальшому кошик міг використовуватись не тільки в якості оздоблення, а й для виконання своєї прямої господарської функції. Завдяки тому, що всередині ніжки мухомора є дріт, вона може приймати будь-яке положення, і це класно.
Окрім головних героїв мухоморів, у кошику будуть розташовані квіти, ягідки та фарбовані дрібні гілочки сухоцвітів. Все це закріплюється на флористичній губці. Ця губка залишилась у мене від букету квітів. І, до речі, це дуже класна річ. Тому і вам, друзі, раджу її не викидувати, а активно використовувати у своєму рукоділі. Тільки не забудьте її добре просушити перед використанням. Цій губці дуже легко надати необхідну форму та зручно кріпити декор. Це єдиний елемент у кошику, який я закріпила за допомогою клею. Тепер переходимо до складання квіткової композиції. Кольори намагалась підбирати осінні, червоні, жовті, жовті з крапленням зеленого і так далі. Процес цікавий, навіть я б сказала, що медитаційний. В роботі над композицією отримала море естетичної насолоди. Сподіваюсь, що ви також це відчуєте, коли будете складати свою власну композицію.
Якщо є можливість, я завжди намагаюсь доповнити композиції свої природними матеріалами, такими як різноманітними засушеними квітами, травами, гілочками, ягідками, якщо вони теж наразі є у мене в наявності під час роботи над виробом. Ці природні елементи завжди роблять будь-яку композицію більш реалістичнішою та ніжною. Ось черга дійшла й до лаванди. Хоча вона не була свіжо зрізаною, проте, коли я її підрізала до необхідного розміру, аромат був просто фантастичний. Ви тільки уявіть, які пахощі розповсюджувались по приміщенню, якби це була щойно зрізана лаванда. Поки складала композицію, до мене у гості прилетіла ось така неймовірної краси бабка синього кольору та зеленого. Але синій більш сподобалась композиція, тому вона вирішила залишитись і прикрасила руків'я кошика своїм мерехтінням.
А насправді ця бабка народилася у мене під час роботи. Не стала додавати її процес народження у це відео, бо було б занадто довгим, тому процес створення цих бабок можете передивитись за посиланням в описі. А вам яка бабка сподобалась більше, синя чи зелена? Напишіть у коментарях. І наостанок бантик жовтого кольору. Крапка. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Там багато ще чого цікавого. До зустрічі!